Пане Ігоре, власне, що вам відомо про сьогоднішню атаку на Львів? Які наслідки вона завдала Львову, Львів'янам? Що можете розказати нам станом на зараз? Ну відомо мені напевно це, що відомо вже майже всім мешканцям Львова чи Львівщини? Сьогодні зранку о 4.03 ми отримали інформацію. Нашій черговій оперативній цивільного захисту від ПВК Захід, що стосується загрози повітряного удару шахедами, відповідно було проведено 4.05 п'яті населення, і ми е всі зранку, мешканці Львова, напевно, відчули е оці гучні вибухи, які маємо у Львові. Їх було декілька е в нас повітряного удар дронами. Пошкоджено в подальшому е, і загоряннями накло е, дахової частини одного із об'єктів критичної інфраструктури. Е, зразу спрацювали миттєво пожежники-рятувальники. Дана пожежа була локалізована, подальшому ліквідована. Дякувати Богу, жертв немає. Дякувати Богу, постраждалих немає. На прості дня ніхто медичні органи з допомогою не звертався. Якщо брати до уваги всю територію Львівщини інформації, що стосується подібного повітряних ударів в області більше не зафіксовано. Статистику ви всі знаєте, що стосується ВПЛА збитих, по мій попередник гість вашої програми інформував про це. Про що це говорить? Ну я би ж користаючись моментом, звичайно, хотів би звернутися і до громадян Львівщини. Ми зашвидко всі заспокоїлися. Ми відчули, може, десь радість, що лінія безпосереднього військового зіткнення від нас віддалилася, і ми відчули себе в безпеці, і ми перестали реагувати на сигнали повітряної тривоги. Немає на сьогодні безпечного місця ні у Львові, ні у Львівській області. Напевно, в цілій Україні все таки настирливо рекомендую всім мешканцям своїм прикладом переконувати дітей. Інформувати чи переконувати старших людей, літніх людей, хоча би дотримувати право двох стін, який спосіб захистити себе, своє життя і своє здоров'я від цього ненаситного нашого ворога, який добирається бачити і в такі віддалені області, як Львівська область, від безпосереднього загострення, так. Пане Ігоре, якщо я правильно розумію, то є вже певне якесь розуміння так, ну на вищих щеблях львівської влади. Зокрема, стосовно того, що ми вразливі так перед ворогом, і що ці атаки, які зараз були сьогодні, можуть повторюватися, тому людям треба бути до цього готовими. Звичайно, потрібно бути постійно готовими, таких вже. Подібних скажі, ракетних чи інших ударів, чи ударів шахеде вже було достатньо багато, і на території Львівської області треба дуже серйозно у цього ставитися і знову ж таки повторюватися. Треба своїм прикладом переконувати і дітей набагато якесь чи в укриття переводити, чи можливо дотримуватись інших правил безпеки, десь на нижчі поверха опускатися, чи старших людей переконувати, бо вони вже. Скажем, так ну перестали. Ми всі відчуваємо, що люди перестали реагувати на ці серени, які зараз попереджають про ту чи іншу небезпеку.